Щодо місцевого лікування атопічного дерматиту у дорослих, робоча група з нових настанов Американської академії дерматології оцінила сім із дванадцяти рекомендацій як сильні, а решту як умовні. Сильні рекомендації включають використання зволожуючих кремів, такролімусу або пімекролімусу, крему при легкому та помірному атопічному дерматиті, місцеві стероїди, періодично топічні кортикостероїди середньої дії як підтримуюча терапія для зменшення загострень і рецидивів, топічний інгібітор F D E чотири кризаборол, топічний інгібітор JAK руксолітиніб. Стосовно крему руксолітинібу, площа нанесення не повинна перевищувати двадцять відсотків площі поверхності тіла і слід використовувати максимум шістдесят грамів на тиждень, щоб зменшити системну абсорбцію та уникнути серйозних інфекцій, смертності, злоякісних новоутворень, серйозних несприятливих серцево-судинних подій, тромбозу. Умовні рекомендації включають використання ванни і вологе укутування, але не рекомендують застосування місцевих протимікробних засобів, антисептиків і антигістамінних препаратів. Дякую за лайки та розповсюдження відео.